Це відео допоможе зберегти твої кошти і не купити зайвої непотрібної тобі косметики. Ну що, погнали? Якщо не хочете витрачати кошти на вітер, можете не купувати ось такі плампери від Eveline. Є ще з шоколадом такий, в мене саме з бджолиним ядом. Це дуже така непотрібна річ, вона не збільшує губи, пече губи і виглядає не супер класно на губах. Взагалі, я не хейтер косметики Lovit, але ось ці рум'яна, це... Вибач, Аврора, я тебе обожнюю, але ось цей продукт, це... Подивіться, що з ним стало. Спонжику хана. Самим рум'янам також, тому що всі ці рум'яна всмоктані в цей спонж. Тільки коли ти береш ось цей спонж, наносиш його собі на обличчя, тільки тоді ти, можливо, дістанеш ці рум'яна. Але ось так сердечком і ось так ні. Якщо все ж таки хочете купити щось від Lovit, якісь рум'яна від Lovit, то раджу вам придбати ось ці, в мене саме в 01 відтінку. Вони неймовірні, я їх обожнюю, зараз прямо зроблю вам сводч. Ось такий спонж. І подивіться, наскільки часто я ними користуюся, там вже видно баночку. Ось такі рум'яна. Я їх обожнюю. Ну, дійсно, це one love, one love. Щоб не витрачати кошти на якісь неймовірно дорогі блиски від Шарлотти, Роуд чи щось таке, можу вам порадити дуже класну альтернативу. Не липкий цей блиск, і це блиск від Пастель. Я його замовила на сайті Аврора. Самий головний плюс в нього пластмасовий аплікатор. Тобто, коли ви наносите цей блиск на помаду, ви можете спокійно протерти цей аплікатор, і ваш блиск не забрудниться. Завершенням цього відео буде ось такий крем від Simple. Не купуйте його, відчувається як якась плівка на шкірі. Я обожнюю бренд Simple, але цей крем — це I don't like it. Ну що, якщо хочете продовження такої рубрики, пишіть про це в коментарі. Бувай!